Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні на ваше прохання я поділюся рецептом наших гуцульських книглів. У нас говорять книглі, а на а гуцульські є ось такі лиганці. Я вам покажу три види їх, як готується з грибною, з грибною підливою. Домашні такі сільські, весільні і такі карпатські, як дають у, по ресторанах. Ось такі во. Такі три види. Кому цікаво, як ми це готували, давайте будемо готувати разом. Картоплю ми відварили і готуємо з неї пюре. Зараз я, але я в машинці готую пюре. Так, ми зробили картопляне пюре. І от що ми робимо. Тепер ми це картопляне пюре отако е, розмішуємо, отако розкладаємо повністю, аби вирівняти отако. Розділюємо на приблизно чотири частини. Отак має бути. Одну частину ми забираємо, кладемо сюди. Отак. І в цю частину ми додаємо крохмаль. От, фактично має на кілограм крохмалю йти двісті п'ятдесят грам. У мене тут є двісті п'ятдесят грам, але то ще залежить від картоплі. Я, бу, я буду підмішувати і буду дивитися, кільки, кільки давати. Добавляємо сюди одно яйце. Вбиваємо. Можна й двоє, я даю одно. Одно яйце і ще трошки солимо. Я варила, картоплю солила, але все одно ще трошки солимо собі до смаку. І тепер ми це все перемішуємо, замішуємо таке тісто. Дехто робить з такої е, лупленки. О, а я чогось люблю це страву так само і по весіллях, я люблю чогось з такої краще. У мене й хлопці, все молодший син дуже любить оці книглики. Це страва, яка готувалася по весіллях у нас. Це на, на, ну, усюди дають, на якусь є якась забава. Раніше дуже, та й тепер ще дають так само. Раніше по весіллях дуже це була така популярна страва.
Так, замішуємо таке тісто. Так, замішуємо таке тісто, аби ліпилося добре, аби отаке було, дивіться, аби таке було, аби сі ліпило. Гарно. О, отако. І вже отакі можуть бути палюшки, або, як у нас кажуть, книглі. Тісто наше замішано. Ще я, я люблю давати е, в тісто або плавлений сир, або бринзю. Навіть я, я люблю давати, якщо в тісто даю, е, то дуже добре, з плавленим сирком. Ті, тісто сесе. Але тепер я роблю звичайні, такі, як то роблять, як робили по весіллях, і такі, як, як то звичайні роблю. Так, сьогодні у нас книглі будуть з сиром. Тут у мене є п'ятсот грам кисломолочного сиру. До цього я даю, я маю такий зрізованець і кріп. Я зараз його гарно поріжу на, на такі о дрібонько. Як кріп, так, так і цей і зрізованець. Так, ми тепер всі е, солимо цей, даємо е, цей сир, даємо десь пів чайної ложки солі. От, додаємо цей зрізованцю трошки, даємо трошки е, цього кропу. Можна дати яйце ще у це, у це во. О, я просто сьогодні не маю яйця. І розм'яцькуємо просто отак руками. Так, тепер формуємо ми собі книглі. Отут я всю не дала, всей крохмаль, а я розтріскаю його отак, розтрісаю по отут на столі. Отако буду. І будемо формувати тепер. Беремо отак ложку тіста, оцього картопляного, розпліскуємо тако, робимо таку пеленичку, даємо чайну ложку сюди цього сиру. О, по всьому і зліплюємо як пиріжок. Це ще називається карпатські лиганці. Так само. І робимо ось такі во. Тепер ми їх отак обкачуємо у крохмалі. Гарно. Отак обкачуємо і складаємо. Знову беремо ложку собі тіста, робимо такий, таку пеленичку, даємо сюди чайну ложку е, сира, так розподіляємо і по всьому, отако, і за, заліплюємо.
Ось такі книглики. Можеш робити менші, можеш робити більші. О, такі особі. Отак. Ось такі. Е, у мене домашній крохмаль. Я собі з домашнього крохмалю роблю. О, з цього. Ось так я ще раз показую і будемо нароблювати. Ось так. Трошки, що лишилося у мене крохмалю, крохмалю має бути одна четверта до картоплі. І отако просто, отако у крохмаль, і вже такі є книглики. Так я всі нароблю. А ще це називають карпатські лиганці, але вони роблять ці маленькі такі карпатські лиганці. Так само у нас робили і на весілля маленькі. Ось такі я вам покажу, дуже малесенькі такі, акуратні. Отак, о. А я роблю собі для, для своїх, то я роблю багато більше. Отакі робили маленькі і заострені би були кінчики. Оце називалося карпатські е, лиганці. Отакі о. Отакі. Ось такі гарненькі, отакі. Я зроблю вам і таких, і таких, і покажу. О. Ось такі. Ще раз показую, дається половину, все вже робиться такі е, культурні такі, а не такі великі, як по-домашньому. О, ще маленьке пів чайної, багато е, чайної ложки сира. Ось. І зліплюємо отако. І робиться такі загострені тут кінчики такі. Це називаються карпатські лиганці. Ось такі. Ось такі о. А це такі, як у нас, це такі, як у нас кажуть, газдівські, аби було щось з'їсти. А це вже таке робили, отак робили по весіллі. Отакі культурні, акуратні, маленькі робили. О, ось такі. І отак закручували. Отак ось і закручує. Отак маленькі. Нас не закручували, але так, так роблять. Я знаю, що так роблять. То такі маленькі. Я нароблю і тих, і тих. Ще можна формувати таку кобаску і нарізати на кусочки. Так само буде теж гарно. О. Так кобаску роз... то то і нарізаєте на кусочки і все. І так само швидше, і все. А я собі так по- по-простому.
О, ось такі. А у нас на весіллях робили ось такі. Ось такі невеличкі робили, от-ото, ось такі. І так само пеленичку, я вам покажу різ, різних, як робити. О, так само робили, заліплювали і ось так. І просто отак умокали у крохмаль. Все. Ось тако. І таких гарних різних є. Ось скільки ми наробили різних е, наших книглів, і лиганців, і книглів, і весільних книглів. Ось такого всякого ми наробили. Зараз будемо їх варити. Так, тут ще ми готуємо соус, гриби. Е, до того тут є цибулька, гриби. Я кидаю кусочок масла і все найрозтоплюється. А тут ми кидаю я ще солі сюди, добру чайну ложку у все, у воду киплячу і кидаю книглики. Ось такі на весілля у нас робили, робили книглики. Ось такі. Тут помішую, не розтопилося. Так. А то не лише й на весілля, і на хрестини, і десь на якусь забаву, і десь на щось. Це колись не обходилося без цього ні одне якесь міроприємство. То вже тепер забули. Але все одно вариться. І вдома вариться, і всюди. О, це най, найвариться. Ми легенько тут другим боком е, лишки порушуємо, аби вони не пристали до дна. А тут ми додаємо сметану. І робимо такий соус. Ось так. Так. Ці варити багато не потрібно, бо вони то готове, аби, до, аби сплели, та й вже. А тут най закипить добре сметана. Так, наші книглі вже готові. Дивіться, які вони гарні. О.
А, ми, а я зварю тут решту. От тепер ці я дам трохи масла сюди, у цей во. І, і поріжу отако грибами. Так, а там я ще то те кину лиганці. Отак. А ці ось які гарні. Зараз будемо пробувати всіма. Ось такі виходять наші е, книглі. Оце такі карпатські лиганці. Ось усе. От я поставила всі трьох видів. Дивіться, оці карпатські лиганці, це такі весільні ось усі одиво, є троякі, а це домашні сільські такі. О, ось, ось такі, о, тут є теж такі сільські і е, такі весільні є. Ось такі о, е, різні я наробила вам і показала, як різні мож, можуть бути в трьох видах. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі. Ось такі виходять наші чудові е, книглі, гарні, ось такі тут різного виду є, дивіться, які, які чудові, гарні, різно, різні є е, книглі. А зараз я вам покажу, які вони всередині виходять. Будь-який беремо. Ось дивіться, він ці не розлазить, ні нічого. Гарна така е, з грибами, чудова така підливочка. Ось, дивіться, такі чудові, гарнесенькі, багато сира даєсі. Дивіться, які, які чудові, гарні усередині, дуже смачні, а ще з цими карпатськими грибами неймовірна смакота. Так що готуйте.